Доброго дня. Доброго дня. Відкриваємо засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг по підготовці до сорок шостої чергової сесії восьмого скликання, яка відбудеться двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На засіданні присутні Сердюк Володимир Григорович, Міщенко Світлана Соня, Яремко Олена Михайлівна. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Білоус Оксани прошу, пропоную обрати секретарем даного засідання Яремко Олену. Хто за?
Ми.
Добре. Так, перше питання, яке розглядається, про розширення затвердженого переліку видів та об'єктів, на яких виконуються роботи порушники, на яких покладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт та засудження, яким призначено покарання у виді громадських робіт на території Обухівської селищної ради та Миколаївського старостинського округу. Юля, хто нас доповідає?
Похрена.
Ні, у нас там написано, на, написано, должен доповідати.
Про розширення.
Наташка.
Давайте всі. Так, це перше питання. Друге питання про затвердження примірного договору. Підіть спитайте, хто там. Про затвердження примірного договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області, договору про відшкодування витрат на витрат орендодавцю на відшкодування комунальних послуг орендарю, акт приймання передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності, акту повернення з оренди комунального майна, що належить до комунальної власності Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Доповідає у нас е, Єльшина Ангеліна, головний спеціаліст юридичної, юрист юридичного відділу.
Нема питань.
Третє питання у нас про затвердження положення про порядок передачі.
Розказуй дуже швидко.
Ні, давайте вже давайте порядок денний вже.
Да.
Про порядок передачі в оренду майна комунальної власності Обухівської селищної територіальної громади. Про внесення змін до складу громадської комісії житлових, житлових питань при виконавчому комітеті Обухівської селищної ради. І п'яте питання про внесення змін в рішення сесії номер дев'яносто сім дріб три восьмого скликання від двадцять шостого нуль третього двадцять першого року про передачу нерухомого майна комунальних закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області в оперативне управління комунальної установи Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпровської області. Ну, так як нас по першому питанню поки немає доповідача, будемо слухати друге питання.
Другого відповідач.
Да.
Про затвердження.
І можна
Те, що у нас виступає Єльшина Ангеліна.
Дане питання.
У зв'язку з тим, що в двадцять першому році було затверджені е, типові договори е, оренди, відшкодування комунальних е,
Добрий день.
Анатолій Іванович прогуляв трошки.
та затверджені форми актів,
А?
Опоздав.
е, пропоную в двадцять п'ятому, двадцять п'ятому році внести зміни до цього рішення та викласти в но- у нових е, редакціях договір оренди примірний нерухомого майна, що належить до комунальної власності Обухівської селищної ради, також договір про відшкодування витрат орендодавцю на відшкодування комунальних послуг орендарю та а, затвердити акти повернення з оренди та а, акт приймання передачі в оренди в нових
Та я не обязан вообще тут, блядь, бути.
Це на рішення.
редакціях у зв'язку зі змінами в законодавстві.
Мгм.
Все понятно.
І питання є?
Ні.
На рішення.
Ніхто за, що винесли питання на сесію. Все одноголосно.
На рішення.
Можна я?
Так.
А це перше, да, буде питання?
Да.
Девочки, я одне слово, я, я, я вообще
Да, перше питання, да, ваше.
Ну так.
не собирався, блін, это, так?
Ну, собрався, давай.
Вонючий вопрос, блядь, вже на другій комісії розглядається. Чи не день. Дивіться, поступило е, е, закон, набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року.
Угу.
Я дво, дво, своїми словами два слова. Коротше, е, в січні місяці ми на, на сесії затверджували перелік робіт і видів для порушників.
Перелік робіт.
Ну, наприклад, об'єкт, об'єкти це парки, там дороги, бла-бла-бла, а види робіт це збор мусора, прибирання сміття, там, косіння бур'янів, гілки, там то-то-то.
Берегинецьке там тут.
Зараз <clears throat> вийшов новий закон у грудні місяці. Розширив, все остається те саме, просто розширив.
Добавили.
Наприклад, до, до парків, доріг і сквер додавалося школи, будинки культури, бібліотеки там і так далі.
Все понятно.
А до видів робіт додавалось, помимо того, що там бур'яни, косіння, то-то, ось я зачитаю. Е, е, ремонт книг,
Коротше,
Я
от,
робіть, що
поняла. Перелік робіт збільшився.
ремонт, ремонт сцени, там, е, е, в общем, то-то, то-то.
Анатолій Іванович. Ну, понятно.
Так я ось, о, е, е, те саме.
Ну, ми згодні.
Упорядкування бібліотечного фонду, ремонт та реставрація пошкоджених книг, оформлення виставкових стендів, стелажів, ну і таке інше.
Угу.
Тобто все осталося по, по старостинському округу остався відповідальний Козар, а по селищній раді Плохий Яким.
Коротше, коротше, що можна, те й робити.
Угу.
Оце про, прошу
Все,
Ну, що?
затвердити.
зрозуміло.
Ну, що, ну.
Все, хто за те, що винесе питання на рішення сесії?
Спасибі, шановні. Спасибі, дай Бог здоров'я.
Все, все
Я все.
Будьте, будьте здорові, Анатолій Іванович, та й кашляйте.
одноголосно, так, все.
Я все.
Так, третє питання. Ні, ви ще зараз тільки тут.
А що за мать?
Юля, де нас тут?
Ну.
Єремєєва.
Ну, хто готовий рішення?
Єремєєва і Постолов. І Рябкова, де наш?
Ну, доповідає, доповідає.
Все.
Здра-
О, давай,
Ну,
Добрий день.
йди.
доповідай.
Так відповідайте.
У нього четверте питання.
Привет.
Да.
Давай четверте.
Про внесення змін до складу громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Обухівської селищної ради.
Да, это ж там меняется Иванченко на просто на нового человека.
А, в зв'язку з тим, що то, то, то все.
Все те ж саме?
Ну, за- просто зі змінами.
Тоді голосуємо. Все, спасибо.
Все, тоді все, все. Хто за дане рішення, що винесеться?
Спасибо. Мы.
Все, одноголосно. Виносимо наше рішення.
Все, свободны.
Не, у меня еще один.
А яке в тебе?
Ще яке у вас питання у вас?
Тут
Оце,
Э, про, затвер...
Рябкова.
навірно,
Єренко.
про затвердження положення.
положення.
Вот тут вот,
Давай.
Угу.
вот тут вот, э, дело в том, что я не знал, я не знал, что Алены сегодня не будет, я с ней созвонюсь, но что там в положении, какие изменения, я, честно,
Угу.
Це з- зміни в положенні?
просто зміни в положенні, да.
А, тоді, тоді ми согласні.
Я думаю, что там тоже ничего такого ос- особенного.
Давай. Зміни вносяться в положення, так?
Да, зміни вносяться в положення. Сейчас вот Алена едет.
Ну, щас.
А!
Тримай.
Давай. Давай, спасибо.
Юля.
Да.
Да, ось є. А де в нас Рябкова останнє питання?
Я дзвоню і зараз набираю, бо я їй, я Софії Олександрі казала, що
Это положення про передачу в оренду майна комунальної власності. Ага.
Да.
Все, мне просто, мне надо просто знать, э, змінюється, я так понимаю, порядок
Угу.
Та це теж на, на сесію внесеться.
передачи. Порядок передачи, но я думаю, что там ничего такого, ничего там такого.
Проти закону немає.
Не-не-не, там, ну, у Алены ж такие вопросы, да, там.
Хорошо, я поняла.
Я просто сейчас у нее уточню, то есть то, что, то, что зміна...
Ну, та це все понятно. Тоже на, на розгляд е, сесії. То це теж
У нас є, і вона ж буде доповідати.
А,
буде.
да, это зміни не, житло, з житлових питань, з житлових питань, правильно там вот это?
Майна комунальна.
Ну, комунальної власності.
Не-не-не, это положення, а второе, то, что мы первое рассмотрели, про затвер, про внесення змін до складу громадської комісії.
Да. До громадської комісії житлових питань, да.
А, з житлових питань, все, смотрите, это, это мое, это мое, да, это комиссия, которая ведет квартирный облік.
Угу. Угу.
И мы просто меняем секретаря комиссии с Шульган на Любу Кушнир по ветеранам, и все. Просто меняем члена, потому что Люба занимается с ветеранами, и она
Тоді понятно.
Не, не співає, да?
всю, всю информацию.
Ні, вона наоборот, все більше, більше, все.
Все понятно.
Да, это мое.
Все.
Угу.
А вот про положение я сейчас уточню.
Ну, давайте проголосуємо за це.
Сейчас Алена.
Давайте за це питання, що про внесення змін.
Сейчас Алена отзвонится, но я, я помню, что там тоже там что-то такое.
Всі, всі за, да. Хорошо, зачекаємо тоді.
Нормально.
Скажіть, хай Юля поки виключить.
Юль, выключи пока.
Давно ж нема, будемо чекати. Нам і Рябкової немає тут.
Нарядкова на первом этаже.
Да. Угу.
Так, все понятно.